Слизової, допомагаючи відновлювати природні фактори захисту шлунку. Денол – ґрунтовний підхід в лікуванні гастриту.
Відкривайте Світ ТВ. З нами ви не станете мамою року. Проте завдяки нам час на себе у вас знайдеться. Світ ТВ 220 телеканалів, 5000 фільмів. Спробуй лише за 1 гривню на місяць.
Який гарненький носик. Так, вона у нас красуня. Такий носик пильнувати треба. І як? З власного досвіду скажу: носоль. Носоль? Так, носоль зволожує та сприяє легкому видаленню кірочок.
Носоль. Чистий носик, здоровий носик.
Відкрий свою внутрішню силу. Вдихай Аромоксамит. Поєднуй, смакуй, дій. Магія кавових зерен Якобс у кожній чашці.
Я знаю, що призначений дитині антибіотик може викликати кишкові розлади та діарею. Лактіалі – комплекс семи корисних лакто- та біфідобактерій сприяє відновленню балансу мікрофлори кишківника та захищає його від негативної дії антибіотика.
Кишечна мікрофлора, сформована у ранньому дитинстві, ключ до здоров'я. Лактіале GG з народження.
Лактіале. Подбай про баланс мікрофлори кишківника своєї дитини.
Спробуйте непробуване.
Дорадо або Сібас 129 гривень 90 копійок за кілограм.
Метро. Опт для всіх.
Охрана, отмена, синочка все має до школи, нема проблеми. Розетка. До школи готові.
Прем'єра.
Хто замовляв вареники?
Це Петро Сидоренко.
Хто ж знав, що фура на митниці стане? І тепер ці сувеніри нікому нафіг не потрібні.
Його дружина.
Куди ти дів гроші, скотіна?
Та їхній син Розумник.
Це тобі не сусідський сарай, а офіційний сайт серйозного банку. Його так просто не зламаєш.
І дід на додачу. Усі вони сімейство Сидоренків.
Ну, заводь свою чортопхайку.
Але ненадовго.
Це не ваш син.
А де наш син?
Твій новий серіал Сидоренки Сидоренки. Скоро на 1+1.
Треба ж обирати, що потрібно і що хочеться.
Так що ж напромити можна, і що потрібно, і що хочеться.
Ром-пом-пом.
До нас приїхав чиновник з області.
Дорозі бути, але до сусіднього села.
Треба, я до міністра піду.
Якраз є вікно. Через 2 місяці. Твою сандулесу.
Трусанемо столицю гуцульським шиком.
Ой, божечки, воно ж мені ноги повідрізає.
Людоньки, рятуйте, грабують! Я щось придумаю. По-моєму, це провальний план.
Нова радість стала.
Карпатський гумор у серці столиці. Серіал «Великі вуйки».
Стійте! Гуцули не здаються.
Скоро тільки на 1+1.
Горло спас. Горло спас. Горло спас.
Перші симптоми застуди чи грипу? Прийміть Афлубін. Афлубін з рослинними компонентами допомагає роботі вашого імунітету та запобігає розвитку ускладнень. Афлубін. Будьте сильнішими за грип та застуду. Кашель. Сухий чи вологий? Афлубін представляє Афлубін Плюс сироп від кашлю. Завдяки унікальному комплексу рослинних екстрактів Афлубін Плюс усуває сухий та вологий кашель. Афлубін Плюс від будь-якого кашлю.
Бери участь в акції «Океан мрій» від торгової марки «Водний мір». Купуй морепродукти «Водний мір» в акційній упаковці, реєструй код на сайті або через СМС. Вигравай море призів та головний подарунок – океанський круїз мрій. «Водний мір», коли корисне, таке смачнюще.
Нежить тече з носа? Обирайте Делуфен. Делуфен з рослинними компонентами лікує нежить, усуває запалення та набряк, не пересушує слизову носа. Делуфен – лагідне лікування нежитю для дітей та дорослих. Закладений ніс? Делуфен Експрес – ефірні олії найвищої якості з мінералами 100% натуральної морської води. Делуфен Експрес. Клінічно доведено. Усуває закладеність носа за 2 хвилини. Дихайте вільно. Делуфен Експрес усуває закладеність носа за 2 хвилини.
Хочете купити?
Ні. Виграти.
Почни Альфа-Драйв в Альфа-Банку. Відкривай рахунок підприємця та вигравай 25 тисяч щотижня та автомобіль. Дізнайся більше.
На роботі та із соплями?
Як тут працювати?
Можна спробувати Фармазолін. Перевірений засіб від нежитю. Фармазолін тепер з м'ятою та евкаліптом.
Саме він при закладеності носа Фармазолін.
Перші симптоми болю у горлі?
Сподіваюсь, біль не посилиться.
Спробуй Стрепсілс. Він швидко усуває біль у горлі, діючи на причину, віруси та бактерії. Прощавай біль у горлі.
Дякую.
Обирайте Стрепсілс.
Бензин Енерджі заряджає.
Відкривай Світ ТВ. Онлайн телебачення, онлайн кінозал. Світ ТВ. Насолоджуйся переглядом.
Новий сезон світського життя.
Всі це запам'ятають точно.
Нові обличчя еліти.
Чи були у вас думки стати актором?
Та нові амплуа зірок.
Чи буде ревізія їдальні Верховної Ради? Ти перший афроукраїнець у Верховній Раді.
Ексклюзивні сенсаційні зізнання.
Коли, зрештою, покажеш синів?
З усього світу.
Мадам Дюнов.
Світське життя з Катериною Осадчою.
Як гіпноз.
Щосуботи на 1+1.
Що таке котолюбов? Це вишукані страви та розкішне життя, яким ми вдвох уміємо насолоджуватися сповна. Обожнюю гурме.
Цієї неділі Дзідзьо приміряв корону короля паркету.
Ну як вас можна не любити? Впорались круто, драйвово, рок-н-рольно. Класний виступ. Гуляєм!
Чи вдасться йому втриматись на танцювальному троні? Дивись та голосуй за улюблену пару. Танці з зірками щонеділі о 21-й на 1+1.
Міленіум. Відчуй життя.
Дивишся ти собі, як завжди, 1+1. А там.
А там аніматори.
Не пропустіть найкращого гумористичного шоу країни.
Точно?
Так! Дивіться новий гумор All Inclusive.
Буду знати.
А я знала.
Алло, ну що ви там?
Новий вечірній квартал у Туреччині щосуботи о 21:30. Тільки на 1+1.
Може, треба обирати між тим, що потрібно і що хочеться?
А чого ж тоді напромити можна і що потрібно, і що хочеться?
Ром-пом-пом.
Завтра. Ліго смішному роду нема переводу.
Дилетантів ми не беремо.
Зустрічайте нового кошового отамана ліги.
Слава Україні!
Не пропустіть нових походів за гумором.
Новий літній кубок та вперше Кубок чемпіонів.
Оплески, овації!
Будьмо в гуморі. Бери своїх, давай до нас. Нова Ліга сміху. Завтра о 20:20.
Друзі є, настрій є, а свято де? Свято є.
Да, Анатолич. Вот кто бы мне раньше сказал про тебя такое, в жизнь бы не поверил.
Вань!
А.